Ну і Український ветеранський фонд Міністерства у справах ветеранів презентував нову конкурсну програму підтримки громадських організацій «Варто єднання два нуль». Загалом це вже п'ятий конкурс фонду, спрямований на підтримку проєктів, що працюють для ветеранів та членів їхніх сімей. Отож, про даний конкурс, на що саме спрямований та хто може взяти участь, про усе це і не тільки далі. Ірина Савченко, заступниця виконавчого директора Українського ветеранського фонду. Пані Ірино, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, власне, це, як я вже сказала, другий, я так розумію, якщо два нуль, саме в цьому напрямку. Давайте розкажемо про перший конкурс, які були його завдання.
Так, спільно з нашими шановними партнерами, громадською організацією «ІСАР Єднання», це вже другий конкурс, який буде проходити у партнерстві Українського ветеранського фонду з громадською організацією «ІСАР Єднання». Перший конкурс у нас тривав у двадцять третьому році. За результатами конкурсного відбору тоді ми підтримали двадцять одну громадську організацію, які наразі частина з них вже завершила реалізацію проєктів, частина проєктів ще триває. Тому от така плідна наша співпраця. За результатами цього конкурсу ми дійсно побачили, що підтримка громадських організацій була надана, надана як Українським ветеранським фондом, так і організацією «ІСАР Єднання», які теж дуже підтримали ідеї громадськості. Ось тут така підтримка, вона була важлива, співпраця була плідною, результативною, тому було прийнято рішення у подовженні нашого партнерства і проведенні другого конкурсного відбору.
Понад двадцять в першому, це, я так розумію, переможці чи учасники ми зараз говоримо, і загалом
двадцять один переможець.
переможець.
Учасників у нас було сто шістнадцять тоді, але обирали найкраще.
В найкращих, в чому саме, які напрямки роботи в першу чергу підтримували от громадських організацій, їхніх ініціатив і що вдалося реалізувати?
Громадські організації, тут доволі ініціативи були доволі різні, але звертали увагу на кількість цільової аудиторії, кількість ветеранів, ветеранок, членів родин, яким будуть надані послуги, на актуальність проєктів. Із основних напрямків у нас були обрані переможці, діяльність громадських організацій, яких була спрямована на розвиток ветеранських просторів, надання психологічної, правової, соціальної підтримки. Є проекти з арт-терапією, є проекти з організацією простором активного відпочинку, організацією просторів, оздоровчих просторів, реабілітаційних. Тобто проекти не мали певного спрямування.
але мали закривати різні аспекти життя і інтеграції ветеранів та членів їх родин.
Ви сказали, що ряд проєктів вже втілено успішно. Власне, розкажіть про ці ініціативи, що вдалося дійсно вже втілити і що стало для вас, знаєте, можливо, навіть неочікувано успішним.
В нас всі проекти, <laughs> з гордістю можу сказати, що всі проекти є успішними. Ті показники, з якими громадські організації виходили на конкурсний відбір, вони навіть в процесі діяльності були перевищені. Одним із проєктів, який вже є наразі закритий, і ми дуже раді, що ми змогли долучитися, підтримати цей проєкт, є створення реабілітаційного центру для ветеранів війни чотири п'ять нуль Прикарпаття у місті Калуш Івано-Франківської області. Ось тут напрямок був саме не у психологічній та соціальній підтримці, а завдяки допомозі Українського ветеранського фонду організації вдалося завершити ремонтні роботи у реабілітаційному центрі, який у жовтні двадцять четвертого року розпочав свою роботу і вже приймає ветеранів, ветеранів, надає послуги з реабілітації, оздоровлення, фізичної підтримки та лікування.
Власне, у двадцять п'ятому році вирішили все ж продовжити. Що саме стало оцим от поштовхом рішення, що подібний проект потрібно продовжувати і потрібно залучати нові організації?
Ну, загалом діяльність фонду спрямована на підтримку не лише підприємницької діяльності ветеранів, а на підтримку громадських організацій, які мають на меті саме роботу з ветеранами, їх реінтеграцію до активного суспільного життя та відновлення їх фізичного та ментального здоров'я. Для Українського ветеранського фонду з двадцять другого року це вже п'ята конкурсна програма з підтримки громадських організацій. Тому, в принципі, підтримка громадських організацій – це також основних із, основний із напрямків нашої роботи, який систематично триває. Чому було прийнято рішення саме у партнерстві з громадською організацією САР Єднання? То це спільне рішення, ми вдячні нашим партнерам за таку підтримку, тому що дійсно разом ми показуємо високі показники в досягненні цілі, завдань і дійсно підтримуємо громадський сектор.
Власне, якщо минулого разу так не було якоїсь пріоритетності у темах і так далі, то цього року вони є. Пріоритет цьогорічної програми – це навчання та перекваліфікація ветеранів і ветеранок. Чому обрали саме цей напрямок і наскільки він є станом на сьогодні актуальним?
Український ветеранський фонд також на постійній основі проводить аналітичне дослідження, опитування ветеранів з метою визначення їх актуальних потреб або якихось проблем, з якими зіштовхуються, для того, щоб на державному рівні це було в основі подальших програм і стратегії роботи з ветеранами. Ось шосте онлайн-опитування, яке Український ветеранський фонд проводив у жовтні-листопаді двадцять четвертого року, нам засвідчила загострення проблеми з працевлаштуванням ветеранів та ветеранів. Труднощі з пошуком роботи, з ними стикаються орієнтовно сорок відсотків ветеранів після повернення до цивільного життя. А понад п'ятдесят відсотків опитуваних стверджували, що саме причиною таких труднощів є відсутність адаптованих робочих місць і також відсутність програм з перекваліфікації. Саме через брак знань або втрату звичних професійних навичок ветерани мають такі труднощі. І це є таким досить високим показником, який зосередив нашу увагу на тому, що наступна конкурсна програма має бути все ж таки з підтримки громадського сектора, підтримки громадських об'єднань, саме на, спрямоване саме на навчання та перекваліфікацію ветеранів.
Угу. Власне, як буде проходити цьогорічне навчання взагалі?
Навчання буде, <laughs> тут я вам зараз трохи розкажу, як буде проходити сам конкурс, які є його вимоги до тих проєктів, які подаються.
Угу.
Основним напрямком, основним і важливим, тобто конкурсні проекти, що подаються на конкурс, мають містити в своє, на меті саме навчання ветеранів. Це навчання має бути спрямоване на те, щоб підвищувалась конкурентоспроможність ветеранів на ринку праці. Тобто на меті є опанування нових професійних навичок, компетенцій, оволодіння ветеранами, ось, можливо, новими професіями або покращення і вже існуючих професійних навичок.
Угу. Власне, так.
Конкурсний відбір вже в нас стартував одинадцятого лютого. Прийом конкурсних заявок буде тривати по двадцяте лютого до кінця доби. Після проходження техвідбору, технічний відбір полягає в тому, що проводиться перевірка на повноту поданих документів. У нас є порядок проведення конкурсного відбору, у нас є інструкція для заявників конкурсного відбору, і водночас під час подання заявок Український ветеранський фонд проводить навчання для тих, хто бажає прийняти участь. Тобто є можливість долучитися. Ось буквально вчора ми проводили навчання, також анонсуємо, що у вівторок о дванадцятій годині також буде проведене навчання. Зареєструватися на нього можна за посиланням на Фейсбук, на Фейсбук-сторінці Українського ветеранського фонду буде розміщено посилання, за яким можна пройти реєстрацію. Під час навчання ми детально розповідаємо всі особливості заповнення документів, порядок їх подання та деталі та тонкощі для того, щоб уникнути зайвих помилок. Під час проведення технічного відбору заявок ми перевіряємо комплектність поданих пакетів документів, відповідність пріоритетам програми. Тобто, ще раз наголошу, що в даному конкурсному відборі основним пріоритетом є навчання ветеранів. Інші проекти, на жаль, в даному конкурсному відборі ми не будемо пропускати далі до експертів, тому що у зв'язку з тим, що не буде дотримано. Але тут не потрібно засмучуватись. В цьому році в нас передбачена ще одна конкурсна програма для громадських організацій, тобто там буде можливість тоді подати, якщо громадські організації мають певні ініціативи, які, на жаль, зараз не пов'язані з навчанням. навчанням. Ось таким чином на технічному відборі ми перевіряємо заявки, і далі ті, хто проходить технічний відбір, переходять на наступний етап – експертне оцінювання.
Власне, які проекти можна подавати? Я розумію, що ви вже сказали неодноразово, що це навчання та перекваліфікація ветеранів та ветеранок, власне, але в яких напрямках? Чи є якісь, до прикладу, професії, які зараз користуються попитом на найбільше, власне, на ринку праці? Чи, можливо, це власний бізнес, відкриття навчання також? Тому що ми знаємо про також опитуваннях, так, між військовими зараз, які служать, що вони би все ж таки не хотіли повертатися на попередню роботу, а, власне, передаю, віддають більшу перевагу саме власній справі.
Якщо зараз говорити про менторську підтримку та навчання відкриттю власної справи, це трохи не до цього конкурсу. У нас є багато проєктів, які займаються саме цим напрямком, вони реалізуються і також проводять навчання ветеранів.
Угу.
Зараз тут конкретне предметне навчання. Ну, до прикладу, що це може бути? Це можуть бути курси водіїв, швачок, перукарів, проведення навчальних програм з оволодіння іноземними мовами, можливо, комп'ютерне програмування. Це всі ті курси та навчання, які допоможуть ветеранам та ветеранкам, також членам їх родин, стати дійсно конкурентоспроможними на ринку праці, підвищити власні компетенції або розвинути їх, або набути нових професійних навичок.
Угу.
Тобто тут є конкретний напрямок, не супровід, не менторська підтримка, а навчання конкретним професіям.
Власне, щодо умов для самих організацій, які можуть брати участь, скільки років вони мають функціонувати, власне, і так далі, успішність перевіряєте тієї чи іншої громадської організації?
Основні умови зараз я розкажу про них. Перше, це має бути громадське об'єднання у статусі або громадської організації, або громадської спілки. На жаль, благодійні фонди, благодійні організації до участі не приймаються, оскільки такі питання регулюються порядком використання коштів Українським ветеранським фондом, затвердженим Кабінетом міністрів. Ось тут ми маємо певні обмеження. Але громадські організації та громадські спілки ми запрошуємо до участі у конкурсі. Організація має бути діючою на момент подання заявки рік, не менше року, тобто рік і більше, але не менше. Організація має мати статус неприбутковості, і також важливим фактором є те, що у своїй статутній діяльності громадська організація має містити напрямок роботи з ветеранами. Ми розуміємо, що зараз така кількість ветеранів, ветеранів і ветеранів, ветеранок і членів родин, але ж все ж таки має бути чітко зазначені у статуті цей напрямок діяльності. Про це ми також розповідаємо під час наших воркшопів, такі, так, так би мовити, наших навчань. Також ця вся інформація міститься в інструкції та на сайті Українського ветеранського фонду.
Е, На яку суму можна претендувати?
Сума підтримки, мінімальна сума п'ятсот тисяч гривень, максимальна один мільйон гривень. Це та підтримка, яку може гарантувати Український ветеранський фонд. Також завдяки партнерству з громадською організацією ІСАР «Єднання», якщо заявка містить основний напрямок, це навчання, також можна передбачити додаткові компоненти і також передбачити на них додаткове фінансування. Такі компоненти будуть підтримані громадською організацією ІСАР «Єднання». Що це може бути?
Угу.
Це може бути адвокація прав ветеранів, ветеранів, можливо, передбачить громадська організація проведення відповідних досліджень для визначення рівня задоволеності потреб ветеранів або взагалі таких потреб в даній територіальній громаді або в декількох територіальних громадах, де планують проводити діяльність. Також це напрямок відновлення ветеранів війни, членів їх родин і також організаційний розвиток організації заявника. Детально на сайті Українського ветеранського фонду є повністю інформація викладена з детальним описом, що це предметно може бути. Ось тут можна розраховувати на підтримку, це окремо від підтримки Українського ветеранського фонду, на підтримку від організації ІСАР «Єднання» на суму від ста до одного мільйона гривень в залежності від обраного напрямку пріоритету.
Угу. Чи є вимоги щодо співфінансування, до прикладу, там сімдесят на тридцять і так далі?
Ні, в нас таких вимог немає. Громадська організація може долучати власне співфінансування, може долучати співфінансування за рахунок коштів третіх осіб.
Угу.
Зараз ми говоримо не під, про підтримку громадської організації ІСАР «Єднання», це окремий компонент, а саме про співфінансування проєкту. Тобто можуть долучати, можуть не долучати. Тут вимог немає. Можуть не мати співфінансування, але мати партнерства, меморандуми з
Інше.
іншими організаціями або з комунальними установами, до прикладу, коли вони показують, що спільно будуть реалізовувати проект, тобто не в вигляді коштів або не у вигляді передачі певного майна, але інші види підтримки, до прикладу, використання приміщень комунальної установи або якогось обладнання, завдяки якому будуть проведені навчання.
Угу.
Для громадської організації з практики це є плюсом, коли організація діє не відокремлена, а дійсно користується підтримкою. І, зокрема, є регіони, де досить така велика підтримка місцевих органів влади, тобто ці вся спільна діяльність, вона лише громадський сектор лише покращує роботу державних органів і установ.
Угу.
Ось тут є гарні приклади, тому якщо вдається залучати місцеві органи влади, комунальні установи до спільної діяльності, це є великим плюсом.
Власне, подача заявок, як ви вже сказали, вже стартувала і триватиме до двадцятого лютого. І нагадайте години.
двадцять три п'ятдесят дев'ять, тобто до закінчення доби.
Тобто до кінця доби двадцятого лютого, власне, але чи відомі вже кількість учасників, наскільки активно цього року, власне, доєднуються громадські організації і установи?
Наразі громадські організації, наскільки ми бачимо в С Р М-системі фонду, на етапі заповнення, формування своїх проєктних заявок. Говорити зараз про кількість поданих проєктних заявок поки ми не можемо. Як показує практика, більшість заявок все ж таки подається в останні дні, тому що ми розуміємо, що громадська організація має трохи більш складну і структуру, і ем, форму цієї проєктної заявки, тобто тут більше потрібно часу, це трошки складніше, ніж ідеї по бізнесу, тому більшість заявок надходить все ж таки в останні дні, навіть в останні години. Якщо говорити про кількість переможців, то порядками Українського ветеранського фонду визначено, що переможців може бути до сімдесяти відсотків. Це залежить від кількості поданих заявок та кількості тих заявок, які пройдуть технічний відбір. Якщо говорити за прикладом останнього конкурсу для громадських організацій «Варта шлях відновлення», цей конкурс також мав спрямування, мав такий напрямок, як оздоровлення, реабілітація, спортивні заходи. До нас було подано сімдесят заявок, двадцять сім з них пройшли технічний відбір і шістнадцять стали переможцями, якщо орієнтуватися за показниками минулого року. Тобто поки важко передбачити, яка кількість заявок буде подана, яка кількість пройде технічний відбір. Тому що технічний відбір, на жаль, чому така різниця, навіть не в тому, що не подані всі документи. На жаль, не всі громадські організації, що подаються до участі у конкурсі містять у своїй статутній діяльності напрямок роботи з ветеранами. Але це ситуація, яку, в принципі, можна виправити і внести зміни до статуту. Тобто фактично організація дійсно працює, працює багато років, але в статутній діяльності це не зазначено. Але за практикою це можна виправити і подати відповідні зміни, і зареєструвати нову, новий статут. Також є ситуації, коли громадські організації, їх проекти не відповідають напрямку, на жаль, ми не можемо їх підтримувати, тому така заявка не проходить технічний відбір. А також, я казала вже, на жаль, але благодійні організації, благодійні фонди також не можуть брати участь у конкурсному відборі, тобто така заявка буде відхилена, тому є така різниця. Хтось, хтось не доопрацьовує документи, хтось ем, не може повністю якби сформувати е, повний пакет, тому тут, але ж в будь-якому випадку, навіть якщо не пройшли технічний відбір чи далі не стали переможцями за результатами експертного відбору, все ж таки такий досвід є корисним, тому що є розуміння, є якби мрія, а є вже сформована мета. От є розуміння, як цю мрію викласти в мету і її досягнути, тому що ми надаємо рекомендації також щодо покращення проєктів, і в нас є досвід, коли, на жаль, не проходили першого разу, але в наступних конкурсних відборах ставали переможцями, дійсно враховували всі ці зауваження, вносили в зміни вже в статут, якщо не встигали це зробити під час попереднього конкурсного відбору, і вже підготовлені виходили і ставали переможцями. Тому що для нас це, це не лише конкурс, для нас це дійсно важлива підтримка громадського сектору, тому що ми розуміємо, що громадський сектор, він десь і ближче, можливо, ніж державні органи, більш розуміється на потребах ветеранів, більш, можливо, має можливості достукатись, допомогти, сконцентрувати цільову аудиторію. Тому тут якби підсилення з двох боків, і це дійсно підтримка громадських організацій є важливим напрямком для нас.
Власне, щодо наступних етапів після прийому тієї чи іншої заявки, чи відомі вже дати, коли ці етапи мають відбуватися і як вони будуть відбуватися?
Так, так, всі дати відомі, вони визначені в інструкції для даного конкурсного відбору. Також, повторюсь, вся інформація викладена на сайті. До двадцятого лютого ми приймаємо заявки. Після цього відбувається етап технічного відбору. На технічному відборі, якщо є зауваження, Заявники отримують листи з даними зауваженнями і мають також п'ять робочих днів після отримання листа на їх виправлення і непереподання виправленої заявки. Після цього заявка проходить повторний технічний відбір, і якщо все добре, я вірю, що так і буде, всі будуть, всім все вдасться вчасно, якісно виконати, тоді заявка переходить на наступний етап експертного відбору.
Мгм.
Ось на цьому етапі передача заявок експертам буде відбуватися сімнадцятого березня. На цьому етапі експерти експертної ради фонду, це три експерта, оцінюють заявки, що пройшли технічний відбір, надають свої рекомендації, зауваження. Можливо, зауважень не буде. Якщо зауваження будуть, заявник може їх як врахувати або не врахувати, і тоді довести, чому саме не враховане, і наполягають на цій позиції викладення інформації під час відкритих презентацій.
Мгм.
Також фінансовий відділ Українського ветеранського фонду під час оцього експертного, так скажемо, етапу оцінює подані заявки, оцінює кошториси, чи не містять кошториси заборонених видатків, чи вірно розподілені відсотки, тому що фінансування проєктів у нас відбувається поетапно, згідно з плануванням і згідно кошторису. Один етап реалізації проєкту триватиме три місяці, і в нас є вимоги. Тобто на перший етап ми фінансуємо тридцять відсотків або шістдесят відсотків, якщо передбачається придбання обладнання, яке є неподільним.
Мгм.
Обладнання – це більше для конкурсів, мабуть, по бізнесу, але в даному випадку теж можуть такі ситуації бути. Тобто надають зауваження, якщо зауваження є, можливо, треба перерозподілити видатки або прибрати заборонені видатки. Всі заборонені видатки також у нас зазначені в інструкції до конкурсного відбору, що не можна. Ось, до прикладу, Український ветеранський фонд не може фінансувати заробітну плату, це є утриманням громадської організації, заробітну плату. Але, наприклад, якщо заявник хоче цю позицію ввести, він може її профінансувати за рахунок коштів власного співфінансування. Ось це я вам навела приклад, яка може бути надана рекомендація.
Мгм. Мгм.
Тобто забрати з видатків за рахунок Українського ветеранського фонду і за потреби перенести власне співфінансування або взагалі прибрати. Надаються рекомендації і тридцять першого березня за потреби, якщо кількість заявок буде значна, то і першого квітня буде проведені відкриті презентації проєктів. Відкриті презентації відбуваються он-, онлайн, або через Zoom, або через Meet, тобто шляхом підключення до платформи, де протягом десяти хвилин кожен проект, керівник проекту, залучений до його реалізації особи, презентує, показують, розказують, як вони планують, відповідають, планують, реалізовують, відповідають на запитання експертів, якщо такі будуть, можливо, не буде, все буде зрозуміло. Показують, можливо, вже якісь є напрацювання або досвід роботи. Ну, тобто у нас вимог, як вона проходить до заявника, немає, але є чітка вимога, що це презентація проєкту і триватиме на десять хвилин.
Угу.
Можна, можна розповідати, можна показувати, демонструвати. Ось так. Ну і п'ять хвилин в нас на відповідь від експертів. За результатами презентації, тобто у нас є початковий бал експертного оцінювання до презентації, коли кожен із трьох експертів виставляє бали. Як же ж ці бали виставляються? Бали виставляються чітко за методикою експертного оцінювання. З нею також можна ознайомитись на сайті Українського ветеранського фонду і зрозуміти, які є критерії. Тобто подивитися на свою заявку очима експерта і подивитись, за якими критеріями експерт буде розглядати.
Угу.
Тобто тут і доступність проекту, і охоплення цільової аудиторії, і зрозумілість викладення інформації, і чи є, можливо, якісь у вас партнерство напрацювання. Там критеріїв чимало, треба просто їх переглянути для того, щоб, якщо вже пройшли технічний відбір, зрозуміти, яким чином будуть виставлятися бали. Це попереднє експертне оцінювання. Після презентації відбувається повторне експертне оцінювання. У нас були випадки, коли до презентації проект мав нижчий бал, а після презентації відкритих, коли це вже все відбулося наочно, зрозуміло, на всі питання були надані відповіді, експерти свої бали підвищували, проект ставав переможцем. А далі за рейтинговою системою обирається, хто став переможцем, а хто, на жаль, не став, але теж отримав досвід, отримав рекомендації і зможе, відповідно, подаватися в подальшому.
От щодо перспективи після навчання, які мають отримати самі безпосередньо ветерани.
Перспективи після навчання ми бачимо собі на меті – це підвищення рівня професійних знань та компетенцій та, звісно, це покращення можливостей щодо працевлаштування. Тема працевлаштування, особливо працевлаштування ветеранів та ветеранок, як ми вже казали, є доволі гострою, доволі болючою. Наразі держава працює над створенням методики адаптації ветерана на робочому місці, до якої залучаються як державні органи, так і неурядові організації, залучаються роботодавці. Український ветеранський фонд також був долучений до створення цієї методики.
для того, щоб надати дійсно наші психологи, юристи гарячої лінії розробили рекомендації, як саме має поводитись роботодавець, як може бути адаптоване робоче місце, як підбирати гнучкі графіки роботи, можливо, розглядати різні можливості там, дистанційної, надомної роботи. І ось ці всі рекомендації наразі формуються в таку методику, розміщені, попередньо є вже розміщені напрацювання на сайті Державної служби зайнятості, на платформі «Ти як», де можна ознайомитись. А також Український ветеранський фонд наразі працює над створенням платформи з працевлаштування, саме платформи Українського ветеранського фонду. Це буде такий якби симбіоз можливостей з навчання, перекваліфікації та працевлаштування ветеранів. Як ми кажемо, місто зустрічі ветерана та роботодавця. До цієї платформи ми долучаємо також і роботодавців, синхронізуємо з єдиним реєстром вакансій, куди входить і центр зайнятості, і Work точка ю а, Робота точка ю а, LobbyX, інші, це портали, які містять вакансії, або також інші роботодавці. На цій платформі ми плануємо розміщувати і курси з навчання, і подальше підвищення кваліфікації, що надасть можливості, ми щиро в це віримо, дійсно покращити цю ситуацію на ринку праці.
Пані Ірино, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож Ірина Савченко, заступниця виконавчого директора Українського ветеранського фонду, була з нами.
Дякую.